Скільки коштує відвідати Global Village в Дубаї? Global Village – торгівельний, ресторанний і розважальний центр в Дубаї. Це містечко з яскравими великими декораціями країн Азії, їх колоритом та торгівлею. Окремо представлені Європа, Америка та Африка. Тут є чотири види розваг: концерти, карнавали, їжа та шопінг, які представляють народи Азії. Тут є павільйони, оформлені в стилі різних країн і культур. За сезон центр приймає близько семи мільйонів людей. Як доїхати до цього місця з центру Дубая? Найшвидше, звичайно, на автомобілі. Дубайське метро не має станцій, пов'язаних із Global Village. Однак, оскільки це популярне місце, є прямі автобусні лінії до Global Village від кількох основних станцій метро на червоній лінії в Дубаї. Це містечко працює з середини осені до середини весни. Квитки краще і дешевше купувати онлайн. Ціна за вхід в будній день близько шести доларів, у вихідні дні сім тридцять п'ять.